Регулярні відключення світла у Миргородській громаді змушують мешканців шукати альтернативні можливості, аби зарядити необхідні прилади та, найголовніше, не втрачати зв'язок із близькими. У такі моменти важливо, щоб локальний бізнес ішов назустріч і ставав для людей пунктом обігріву та підтримки. Саме таким закладом на вулиці Світницького, 1 стала піцерія «Бірмакс». Тут відвідувачам пропонують безкоштовно зігрітися гарячим чаєм і зарядити все необхідне.
На жаль, зараз дуже складна ситуація в нашій країні, і тому ми вирішили підтримувати наших мешканців. У нас дуже часті відключення світла і на дуже багато годин. Дуже багато в нас є мешканців, яких є тільки електроплити, і немає навіть можливості приготувати собі чаю. Можна до нас прийти в заклад, зарядити свої гаджети, відпочити, випити гарячого чаю та кави. Печиво до кави ми також пропонуємо.
Завдяки роботі генератора заклад харчування постійно забезпечений електроенергією. Працівники та власники радо запрошують гостей зігрітися і підзарядитися, а також інформують про це мешканців у соцмережах. Заклад працює з 10 до 22 години.
Ми нещодавно відкрилися, ми ще наче молоді в цьому сфері, але у нас за цей період дуже багато постійних клієнтів. Ми раді кожному, хто до нас завітає. Тому, будь ласка, друзі, не соромтеся, приходьте, заряджайтеся, грійтеся, будемо вас чекати і будемо дуже раді вас бачити.
Мешканка Миргорода Яна Козлова часто навідується до закладу, аби з комфортом провести час, поки вдома немає світла.
Відключеннями світла все частіше і частіше приходимо на зарядку, заряджаємося, гріємося. Коли відключень не було, все одно ми б сюди приходили, і нам тут дуже подобається.
Вероніка Дорогань, начальниця відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму Миргородської міської ради, закликає інші бізнеси громади також долучитися до ініціативи та підтримувати мешканців у складні часи. За її словами, у більших містах така практика вже досить поширена. У Миргороді вона ж вже починає набирати обертів.
В складний час для країни, особливо коли перебої з електропостачанням, досить важливо, що бізнес відгукується на такі ініціативи, запроваджує ці ініціативи у своїх об'єктах і допомагає людям. Це досить гарний приклад такої ініціативи в нашому, особливо віддаленому мікрорайоні, який має великі перебої світла, графіки відключення. Тому я звертаюсь до інших підприємств, бізнесів, громади, магазинів підтримувати ініціативу, по можливості запроваджувати її на своїх об'єктах та допомагати людям.
У час, коли світло може зникнути будь-якої миті, особливо цінною стає людяність. Навіть невеликий заклад здатен стати місцем тепла та підтримки. Тож приклад Бірмаксу доводить, бізнес може бути не лише про сервіс, а й про турботу. І саме такі прості, але щирі ініціативи допомагають громаді вистояти у складні часи.